Привіт! Вітаю тебе у своєму просторі спокою, тиші і трансформації. Я беру тебе з собою у глибоку, м'яку і цілющу подорож до самого себе. Знайди затишне місце, заплющ очі, розслаб обличчя і плечі. Дозволь своєму подиху стати спокійним і рівним. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла розслаблюється і наповнюється спокоєм. Я поруч, і ти у повній безпеці. З кожним видихом ти залишаєш позаду всі турботи, а кожен вдих приносить тобі ще більше затишку, любові і гармонії. Уяви собі дитячий майданчик у теплий весняний день. Чуєш, як дзвінко співають пташки. Відчуй цей м'який весняний вітерець. У повітрі розливається запах весни і свіжості. Уся природа розквітає, ти дихаєш легко і вільно. Придивись, там на майданчику граються діти. Вони сміються, радіють, бігають. Хтось грається в пісочниці, а хтось просто спостерігає за деревами або слухає шум вітру. Раптом ти помічаєш ще одну дитину серед цієї малечі. І ця дитина раптом теж помічає тебе і біжить тобі назустріч. Ця маленька людина стоїть перед тобою. Відчуй її настрій, радісна вона чи сумна. Може, чимось ображена або налякана. Погладь цю дитину по голівці, обійми її. Усміхнись і скажи, що ти її любиш. Я – це ти, а ти – це я. Ти завжди у моєму серці. Я ніколи тебе не залишу. Я завжди поруч, підтримую і захищаю тебе, моя маленька.
Огорни цю дитину своєю любов'ю і турботою. Скажи їй ще раз: я завжди поруч. Я люблю тебе, і ти ніколи більше не залишишся на самоті. Тепер уяви, що ти й сама стаєш цією дитиною. Подивися на себе дорослого. Що ти відчуваєш? Чи подобається тобі той, ким ти став чи стала? Чи таким ти уявляв своє майбутнє? Можеш побажати щось собі дорослому. Прошепочи своє побажання або прохання. Молодець. А тепер знову повернися у своє доросле тіло. Поцілуй свою внутрішню дитину і скажи: моя любов до тебе незмінна і завжди залишається з тобою. Я завжди поруч. Я люблю тебе. Поглянь ще раз на цю дитину. Чи змінився її погляд або зовнішність? Запам'ятай цей образ. Поцілуй її ще раз і скажи: я завжди поруч. Я люблю тебе. А тепер дозволь цій дитині повернутися на дитячий майданчик, де на неї вже чекають друзі. Пам'ятай, ти можеш зустрічатися з цією дитиною стільки разів, скільки побажаєш. Для цього достатньо просто заплющити очі і подумки повернутися у світле, безпечне місце. А зараз настав час повільно повертатись у своє тут і зараз. Відчуй своє дихання, своє тіло, пальці рук і ніг. Коли будеш готова, м'яко розплющ очі. Усміхнися собі і усьому, що є навколо. Пам'ятай, ти завжди можеш повернутися до своєї внутрішньої дитини і подарувати їй тепло, турботу і любов.